Друзі, я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні 2 серпня і черговий огляд майданчику. На наступному тижні заїжджають нові машини, нові автовози. Поки що покажу, що зараз є і по яким цінам. Починаємо з, <laughs> як завжди, сітренів, сізеріків. Вони застоялись, бо це, ну, машина сезону, скажімо так. В цей 17 рік, то 15-й, вони обидва проїжджають в районі 100 км, ціна 6400 та 5200. Наступним у нас іде Гольфік і Корса. Гольф у нас 19 року, це 36 кВт з запасом ходу до 250 км. 19 року випуску, ціна його 11 300. Іде середня комплектація, є передні, задні парктроніки, але варіант також дуже непоганий. Там у нас іде Іван. <laughs> Перейдемо до Корси. 2020 року випуску, дуже цікавий колір, хороша жирна комплектація. Тут є камери 360, камери заднього руху. 88 тисяч пробігу, 50 кВт батарея, проїжджає вона, якщо 350 км. Ціна його 12 200, 12 900. Так, Єтрончик у нас, до речі, також в продажі, поки що не знімаю, бо сьогодні мають бути на нього клієнти. Але в разі чого, да, у нас є такий і ще один такий самий. Наступним у нас іде Зойка 22 кВт. Проїжджає вона до 130 км, ціна 7400. Це 14 рік, до речі, доволі непогана комплектація. Присутній подлокотник, парктронічки, екран. Дуже цікавий варіант. Зараз ми перейдемо до дизельків і потім обратно вернемося до електричок. Тут у нас стоїть Меганчик 4, 150 тисяч пробігу, 20 рік. Він іде у нас на автоматі. Мотор, як завжди, К9К, ціна 15 тисяч доларів. Зен комплектація. Наступний Range Rover Evoque, 17 рік, 125 тисяч пробігу рідного, двохлітровий дизельок на автоматі він також іде. Ціна його 19 100, іде середня комплектація. Так, переходимо до цих двох красенів. Це у нас два Espace, 1,6 дизель, на автоматі обидва. Пробіг 196 тисяч, тут 207 тисяч кілометрів. 15 950 ціна доларів, а цей 15,5 тисяч доларів. Це йде вже обслужений, замінена цеп ГРМ, стойки, сайлентблоки, масла і фільтра. Це йде не обслужений. Рідна фарба і є один підкрас. Далі у нас в ряд ще 4 міганчика йдуть четвертих. По черзі давайте. Це 17 рік, 1,5 дизель, автомат, 190 тисяч пробігу, ціна 12 900. Наступний, це вже йде 20 рік, це вже, якщо, ні, це ще не рестайлінг. Теж півторашка дизель, 168 тисяч пробігу, механічна коробка передач 14 200.
Так, цей вже рестайлінг, бачите, можете по фарам побачити. 2022 року 100 тисяч всього лиш пробігу, мотор ще навіть обкатку не пройшов. Він іде у нас на автоматі також, ціна 17100. До речі, вставочка, не автомат, окей, робот. Але це вже хороший робот з мокрим зчепленням, який викажує дуже-дуже довго. Наступним іде ще один міганчик 18 року. Він у нас іде на автоматі, якщо я не помиляюсь. А, ні, на механіці. 160 тисяч пробігу. Так, зараз ідуть клієнти, з ними поспілкуюсь і продовжимо. На чому ми зупинились? На Volvo. Volvo V40. Двохлітровий дизель на 190 лошадок, 18 рік. Офігенний стан машини, повністю обслужена. Ціна 14,5 тисяч доларів. 220 тисяч пробігу, до речі, забув сказати. І повертаємося до ряду електричок. Перша Kia Soul, 21 рік, рідна фарба, 40 пробігу, 204 лошадки в ньому, це 64-ка, запас ходу 500 км. Ціна 19,5 тисяч. До речі, це ще йде гарна комплектація. Підігрівчики, адаптивний і повний рестайлінг. Наступний Leaf. Вчора закінчився підготовка його, 16 року, 24-ка. 11 із 12 палок. Друзі, хто шарить за ці ліфи, то розумієш, яка це офігенна машина. 120 тисяч пробігу, ціна 7300. Виїжджає він, до речі, на повному запасі, показує 145 кілометрів. Наступна йде Kia Niro 22 року, переходящий рест. В рідній фарбі 100%, 64-ка також до 500 км виїжджає. Сотка пробігу, ціна 19,5 тисяч доларів. Наступно у нас іде вже новий кузов, останній, що є в Kia Niro. Також 22 рік, середня комплектація, 65 кВт батарея, пробіг 66 тисяч, ціна 23 300, в рідній фарбі також. Так, Hyundaiчик Kona 20-го року з пробігом всього лиш 38 тисяч кілометрів. Ціна 16 100, офігенно хороша комплектація, виїжджає вона до 350 кілометрів. Провірено. Раніше казав до 300, недавно вийшло проїхати трошки більше, тому якби інфа 100%. Далі йде у нас ще Кона 20-го року, така сама, як і та, 33 пробігу, ціна 16 400. По комплектаціям вони плюс-мінус всі однакові, всі на хороших комплектаціях. Далі йде <laughs> Ягуарчик 18 року, повноприводний паркетник такий електричний, 90 кВт батарея. Реально на ньому виходить виїжджати десь, ну, 400 кілометрів. Взагалі більше заявлено, але він валить там 4 секунди до сотні, то більше виїхати просто майже нереально. Ціна його 21 900 іде.
Далі йде Зойка 41 кВт, 19 рік, 89 пробіга, 8800. І Hyundaiчик, ще одна рестайлінгова, тільки вже 22 рік, 39-ка, теж 100 пробігу, 16800. До речі, теж на хорошій комплектації. Наступні у нас тут дві красуні, дві Mazda MX-30, 20 рік, 21, пробіг 65 тисяч, батарея 35,5 кВт. Насправді, да, запас ходу невеликий, там до 230 км, но дизайн просто в них шикарний. Машина взагалі отак виїжджає десь 200-230, по місту супер, кліренс високий, що вам ще треба. Але і на дальняк можна поїхати, бо є порт швидкої зарядки. Офігенні в них комплектації йдуть, проекція, підігріви сидінь керма, парктроніки передні, задні, камера заднього руху, електропривід, пам'ять сидінь, ну дуже-дуже прикольно реально. Різниця між цією і цією, що тут ще є розетка 220, ну і 21 рік, соответственно. Ціна 14,5, до речі, 14100. Наступним у нас іде Citroenчик EC4, 50 кВт батарея, запас ходу у нього до 350 км, ціна 16500. Пробігу тут 66 тисяч кілометрів, сох 90%. Так, сценіка вам зараз не покажу, бо люди дивляться. Перейдемо до наступних автівок. Також в наявності є Nissan Leaf, 40-ка, сотка пробігу, 18 рік, на хорошій комплектації, камера 360 у нас тут є. Доволі цікавий також варіант, ціна 13 700. Наступна йде Міганчик 5, він же E-Tech, 22 року, 100 тисяч пробігу, 60 кВт батарея, запас ходу в нього до 450 км. Зовні він виглядає, як всі, в принципі, реношки, що Зоя зовні виглядає маленькою. В салоні тут місця дуже і дуже багато. До речі, салон дуже цікавий, не знаю, чи буде вам видно, але там монітор здоровий, карта вже, все-все встроєно. Ціна 19 600 доларів. Hyundai Kona 64 також є, пробіг 88 тисяч, середня комплектація, але музика максимальна, монітор, підігріви, все є в цьому плані. Ціна 18 100 доларів. Вона, до речі, вся йде в рідній фарбі також. І Зойка у нас лишається. Ця вже продана, якщо я не помиляюсь. Лишається 22 кВт. До 130 км виїжджає, 95 пробігу. Ціна 6900. На сьогодні показав все, що у нас зараз є. Якщо вас щось зацікавило із цих варіантів, то пишіть, номер прикріплюю під цим відео, а також підписуйтесь, ставте вподобайки, приїжджайте до нас на каву, на тест-драйв і так далі. Місто Вінниця, вулиця Ярмоли, Мелешка 1В. Усім гарного дня!